За останні 20 років дуже сильно змінилася динаміка розвитку різних шкодочинних об'єктів, хвороб, інших факторів, які створюють проблеми в вирощуванні цукрових буряків. Одна з них – це бурякова нематода Хетеродера шахті. Вона серйозно прогресує в сівозмінах, де, крім цукрового буряка, в буряковій сівозміні вирощується також і ріпак, бо хрестоцвітні є материнською культурою для розвитку цього шкодочинного об'єкта. Шкодочинність бурякової нематоди може сягати 50% врожаю цукрового буряка. Селекціонери компанії КВС випустили ряд гібридів, які стійкі до бурякової нематоди. Це гібриди Анаміра КВС, Реоріта КВС, також ряд смарт-гібридів, Смарт Бріга КВС, Смарт Дженевра КВС. І я рекомендував би як страховка сіяти гібриди стійкі до нематоди на полях, де ще немає явно виражених проблем з нематодою. Тому що не буде зниження продуктивності цукрового буряка. Також дуже велика проблема є на цукровому буряку – це падалиця цукрового буряка. Ми знаємо, що буряк – це двохрічна культура. У зв'язку з зміною клімату, м'які зими, безморозні зими, при збиранні цукрового буряка є втрати цукрового буряка, є частинки коренів цукрового буряка, які рівномірно розкидаються по полю. І потім при посіві пшениці на бурякових полях, кукурудзи, ці корені дають цвітушні рослини, фактично це насінники. І дуже важко забрати такий насінник у посівах. І є такі поля, коли суцільний посів цукрового буряка. Дуже важко його забрати, тому що рослинки не відрізняються від падалиці і культурної рослини. Витрачається ручний обробіток, міжрядний обробіток механічний. А вирішення цієї проблеми є технологія конвізо смарт.
Висіваєш смарт-гібриди, вносиш гербіцид конвізован, і цей гербіцид забирає, як селекціонер, все забирає, і падалицю, і бур'яни, крім буряка, який посіяний для товарного посіву.